Radio UA Chicago.
Вітання, друзі! Сьогодні у студії з вами я, Юлія Данилюк, і мої гості пан Олег та пані Наталія Дубові. І ми будемо мати таку унікальну можливість поговорити на тему етикету під час війни і поговорити про те, як почуваються українці, як почуваються військові, як почуваються їхні дружини, як почуваються їхні сім'ї, і як взагалі нам реагувати один на одного в такий непростий час. Про емоції, про почуття, про культуру, про толерантність, про поведінку будемо сьогодні говорити у рубриці «Етикет з військовим». Пане Олеже та пані Наталію, вітання вам. І моє перше запитання.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви є з нами сьогодні у студії. І моє перше запитання буде про те, як ви почуваєтеся, коли ви повертаєтеся з фронту, та, коли ви повертаєтеся з того середовища, яке для вас уже стає звичним, ви повертаєтесь додому, ви повертаєтесь у цю таку соціальну площину, у вир подій, де люди живуть, відпочивають. Що відчуваєте? Яка ваша реакція і, ну, от, власне, що найбільше помічаєте в той момент?
Це питання теж не з легких, я так думаю. Але все ж попробую в міру своїх можливостей <clears throat> на нього відповісти. Ну, я після поранення, то я вдома був, і в госпіталі вдома був всього лише 1,5 тижні. І за цей час, ну, я скажу на своєму прикладі, що чесно, людина, ну, може, я тільки один так себе почував, просто мені просто не хотілося навіть йти в місто, чи їхати на цього місто, ну, дивитися, бути між людьми, бо я вже мав гіркий досвід, коли ми лежали в лікарні в Тернополі, то нас там був дуже у нас хороший знайомий і сказав: давайте я вас відвезу на Тернопільське озеро. Ну, ми погодилися. І коли ми прогулювалися, можна було дивитися, виходять діти, люди похилого віку, там дехто навіть вітався, але ходять люди призовного віку, зрозумієте, з пивом, з горілкою. І це мені такий осад лишило на душі, то, напевно, не тільки би в мене.
Ваші побратими.
Як можна, коли йде війна, бути байдужим?
Робити те, що ти можеш робити, навіть якщо тобі не вистачає сміливості взяти зброю в руки.
Так. Коли хлопці від 19-річних до 60-річних воюють, які кладуть своє життя, так себе поводити.
Так, мені хотілося про цю, власне, поведінку з перших вуст чути, тому що багато людей є ті, які, от, наприклад, інша категорія, яка опускає очі, так, яким або соромно, або вони не знають, що вам сказати.
Так себе поводити.
От мені тут вже важливо почути і вашу думку, і думку вашої дружини. От як бути тим людям, які навпаки серцем якось боліють і не знають, як себе поводити. Чи стикалися ви з такими випадками?
Так, ну, найбільш, я кажу завжди, бо я не буду казати, як всі, на своєму прикладі.
Так.
Головне, щоб нас, ну, поранених цього не жаліли і не були байдужими до нас.
Могли підійти, обійняти, потиснути руку.
Ні, я не кажу, що ніхто не підходив. Підходили люди так.
Але щоб не соромилися цього, та?
Так, не соромився цього.
Тобто ви є...
Ми такі, як завжди кажу, що інвалід не той, хто не має руки або ноги, а той, хто не має голови.
Так. Друзі, не соромтесь. Не соромтесь бути відкритими, не соромтесь підходити, якщо хочеться підійти, якщо хочеться обійняти, якщо хочеться запитати.
Не соромтеся.
Звичайно, є і той момент, коли вам не хочеться, так, наприклад, от, спілкуватися ні з ким. І все одно мені здається, що військові готові, навіть попри свій внутрішній стан, часом більше зрозуміти людей цивільних і бути до них відкритими, тобто, щоб все-таки дозволити той доступ до себе. Бо я розумію, що вам не хочеться, не завжди хочеться, так? Не завжди хочеться бути в тому суспільному середовищі.
Ну, я би, наприклад, для початку би людям, які все ж таки вирішили, ну, ми військові, ми, які би ми не були, ми все одно люди, ну, є так і замкнуті, ну, то є війна, вона лишає слід дуже глибокий. Не тільки ранами, але й в думках людини. Просто якщо, наприклад, людина цивільна хоче поспілкуватися з військовим, мені здається, я дам пару порад.
Чудово, так, цього.
Ніколи не питайтеся про зарплату військового, який воював. Не питайтеся, щоб він розказав, ну це не стосується вас, бо я трошки до того привик, але я вже теж мав досвід. Де він отримав поранення і як, декому може бути тут тяжко розповісти.
І третій, ті, хто так і було, що стикався з ворогом, ніколи не питайте в людини, скільки він убив. Бо у нас люди цікаві, але щоб от ці три поради мої. І тоді військовий не замкнеться в собі, бо не захоче з вами розмовляти.
А буде відкритий.
Буде відкритіше. Тому у нас, наприклад, ми там були в незламних, то нам, як я завжди кажу, це добре робити, коли лікують не тільки тіло, а лікують і душу. Тому у нас тут, наприклад, в США нас і вивозили, і на, ну, ми їздили там в Сан-Франциско були, що просто ми привикали до цього, ну, привикали просто до життя, що до, ну, наприклад, дуже ходить дуже багато людей, то все посміхаються. І якось людина скорше, мені здається, скорше буде адаптуватися в такому середовищі.
Так, бо ви не можете бути лише, знаєте, коли ви ходите, тобто змінити середовище лікарня, соціальні центри чи реабілітаційні центри, так, чи просто місце, де знаходяться, а власне адаптуватися, соціалізуватися, приймати, от, щоб на психологічному рівні, бо це є дуже непросто, дуже не є легко, і я розумію, скільки багато роботи у нас попереду із військовими, і тобто ці взаємовідносини. Пані Наталю, і також до вас у мене питання, що би ви порадили дружинам також військових, дружинам, які чекають, чи дівчатам, чи жінкам і матерям, які переживають, які от там, наприклад, готуються до того, що заберуть сина, чоловіка, брата на фронт, просто там, чи до військової частини, чи там відразу на передову. Тобто, чи маєте ви якісь слова в собі і поради, що би ви хотіли сказати?
Звичайно, що маю, тому що я маю вже досвід. <clears throat> Але мені щось якось, для мене цей досвід прийшов якось само собою, тому що тоді, як чоловік сказав, що хто як не я, і я тобі не належу, належу Україні, то я зрозуміла, що я навіть не буду робити ніяких спроб, не дивлячись, що він вже в такому поважному віці, і він не має такого здоров'я, як молодий, але я зрозуміла, що відмовляти його немає ніякого сенсу, не має що ні просити, ні умовляти, ні плакати, і він моїх сліз ніколи не бачив. Цей час, що він пішов, я завжди його підтримувала, я завжди була поряд, ми завжди при любій можливості спілкувалися, і він, от хай він біля мене хай скаже, я ніколи там в телефон не ридала, не просила, не плакала, не голосила, і завжди підтримувала, завжди посміхалася, навіть коли хлопці ж з першої хвилини, вони ж не зразу не пішли на передову, вони готувалися до того, що вони туди підуть на той нуль. Вони тренувалися, вони мали якісь медичні заняття, медичну підготовку, вони навчалися, а потім, коли вони вже їхали, це було дуже важко, тому що ми знали, що вони їдуть, ми знали, куди вони їдуть.
Ми не знали, як вони повернуться, коли вони повернуться, чи вони повернуться в кінці кінців. І навіть оці провожання дуже хотілося бути поряд в ті хвилини, коли вони всі їхали, тому що вони всі їхали разом, це була велика колона. Це були очі хлопців, які знали, куди їдуть. І я сказала чоловікові, ми вже вдома, він прийшов, звичайно, він побув, він зібрався, тому що він знав, що він вже їде, і невідомо наскільки. Я сказала, що я приїду, я буду тебе провожати, я хочу тобі помахати рукою, коли ти будеш їхати в тому автобусі. Він сказав, не приїжджай, не треба, не треба, але я сказала, що я приїду. І я стояла, я посміхалася, я взяла його улюблену собачку з собою, ми посміхалися, ми підбадьорювали, ми провожали, і ніяких сліз не було, і ніяких, скільки б він раз не телефонував, я завжди підтримувала, завжди підбадьорювала, завжди казала, що ми тебе любимо, ми тебе чекаємо, не було дурних ніяких запитань, дурних ніяких таких якихось цікавих розповідей, що там щось вдома, не дай Боже, щось. Були наоборот, ну, якось шкодувалося, завжди підтримувалося, якось старалося підтримувати розмову, якось чоловіка якось підбадьорити, розважити і розказати, наоборот, якісь хороші, приємні новини. А те, що хлопцям хочеться спілкуватися, то це 100% їм хочеться спілкуватися. Просто вони не можуть соціалізуватися, з ними треба спілкуватися, з ними треба говорити, їх треба підтримувати, не задавати, як казав чоловік, от таких непотрібних, незручних питань, але з ними треба говорити, тому що от скільки я спостерігаю за хлопцями, як вони змінюються під час тої реабілітації, як вони міняються. Спочатку вони, пройшовши це все пекло і виживши, вони не хочуть навіть посміхатися, вони не хочуть навіть говорити. А коли вони одні з другими спілкуються, спілкуються з людьми простими, цивільними, вони наоборот, вони якось забувають за це все, вони повертаються до життя, і це треба робити. Це треба робити, і треба, і треба, і не, ну, якось спочатку подумати, що з ними говорити, а потім говорити і підтримувати, тому що це для них дуже важливо.
Бути готовим.
Чим більше ми з ними будемо спілкуватися, тим скорше вони повернуться до нормального життя.
Так, однозначно, бути готовим до зворотнього зв'язку, до обміну цими емоціями, живими, справжніми, правдивими.
Так.
Але дівчата і хлопці, якщо ви питаєте мене, тому що я вже давно викладаю етикет, якою має бути справжня жінка, то ось вам яскравий приклад, яким має бути справжній чоловік. Також ці люди сьогодні сидять у студії переді мною і перед вами, і для вас, тому що це завжди про силу, це завжди про справжню, правдиву підтримку, навіть коли, попри біль і попри те, що, можливо, хочеться плакати, ми посміхаємося, але ми знаємо, що ми є один в одного. Я безмежно вам дякую за ваш приклад, за вашу таку навіть якусь неймовірну, несказану словами, але без слів теплоту. І на завершення моє останнє питання про толерування от російської музики, російської мови. Тобто, чи є ми категоричні і чи маємо ми бути категоричні у всіх цих аспектах? Звичайно, що про поведінку однозначно, пане Олеже, я з вами погоджуюсь на 100%. Друзі, молоді люди, будь ласка, звертайте увагу на те, як ви ведете свій спосіб життя. Тут також є в діаспорі велика з тим проблема, як на мене, що дуже багато людей насправді забувають. Це дискотеки, це такий вільнодумний спосіб життя, і це часто толерування тих речей, там, фільмів, музики, мови. Для мене особисто ті речі є неприйнятні, і мені також цікава ваша думка з приводу тих речей.
Наприклад, у нас на Західній Україні, може, не в всіх регіонах, ну, Закарпаття, я не був, там Буковель, то все там розваги йдуть повним ходом. Наприклад, скажу про наші навіть маленькі містечки, і дуже це багато, і в другій система у нас така, заборона дискотек і розважальних закладів. У нас навіть весілля, коли проходить, все, що мені подобається, люди просто сідають там вони там обідують, вечеряють, як то сказати, і ніяких танців, ніякої музики. Так має бути, коли йде війна, про які може бути розваги? Там тим більше про розваги на публіку, показують Київ, показують Одесу.
Так, відкриті фестивалі і такі якісь...
Я не кажу, що ну, молодь не треба їй ні, там, ні, я кажу, не веселитися. Якщо хочете веселитися, то, будь ласка, у своїй десь компанії, щоб вас ніхто не бачив, хтось вас не чув.
Але і спосіб веселитися сьогодні можна зовсім по-іншому побачити. От якраз от такі теплі розмови, де хлопець з дівчиною може просто прогулятися довкола того озера, де можна б книжку почитати, де можна зовсім поміняти хоч трохи свій спосіб життя на якийсь оцей рік чи два часу, тобто навчитися співпереживати, навчитися бути в тому часі, в якому ми насправді є, не закривати очі на те. Тому я сподіваюся, що наші глядачі, особливо наша молодь, нас почує, нас дослухається. І на завершення ваші коротенькі побажання для всіх, хто нас слухає, бачить, і такий, знаєте, що хочеться від серця сказати.
Ну, я хочу сказати, підтримати чоловіка і підтримати вас, так.
Ніхто ми не повинен, ніхто, жоден з нас не повинен забувати, що це війна, і жоден з нас не повинен забувати, що кожної хвилини віддається чиєсь життя за нас, за наші розваги. І так, життя продовжується, ми повинні жити, ми повинні якось радіти тому новому життю, тій новій сім'ї, новим зустрічам, але треба про це не забувати, і треба це робити тихо, і треба молитися за наших хлопців, які воюють, за те, щоб ми могли тут жити спокійно і розважатися в майбутньому. Тому що ми розуміємо, що якщо би не ті хлопці, то ні про які розваги нас не мало би бути ніякої мови. І я не знаю, от ви казали за російську мову, чи якісь пісні, чи якісь розваги, це навіть не повинно навіть обговорюватися. На нашу землю прийшов ворог, і їхня мова має бути викорінена з нашого спілкування. Ми маємо всі спілкуватися тільки на українській мові, ми маємо слухати тільки українські пісні, ми маємо дивитися тільки українські фільми і взагалі забути їхню мову. В нас є ще інші мови спілкування. Ми повинні розвиватися, ми повинні дивитися в майбутнє, ми повинні рівнятися на Європу, на Америку, і ми повинні якось адекватно відноситися до того, що зараз робиться на сьогоднішній день. Дякуємо, що ви нас вислухали, дякуємо, що ви нам дозволили зустрітися і поспілкуватися.
Дякую вам. Дякую вам безмежно. Дякую, бажаю вам здоров'я і Божого благословення для вас і для нашої України.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Будьте відкритіші, будьте відкритіші до спілкування, обіймайте тих хлопців, вони хочуть, вони прагнуть, вони задоволені, коли ви з ними спілкуєтеся, коли ви їх обіймаєте, коли їм просто дякуєте, тому що коли ви їм дякуєте, вони розуміють, що це все було не дарма.
Тепла і любові нам, друзі!
Будьте відкритіші, будьте позитивні, і все буде добре.
Все буде Україна!
Radio UA Chicago.